Друзі, я отримала нарешті посилочку. Дуже-дуже важливу для мене, дуже відомого українського бренду COMFOCLEAN. Це рукавички. Вони дійсно це щось. У нас є зручна чистота рукавички, вологі очищення, торпедо та карт. Це буде наступне відео. Це буде відео в моєму авто. Краще серветок та ганчірок у рази швидше, ніж зазвичай, легко дістатись усіх закутків. Подивимось. Наступне полірування та чищення. Це також для вашої автівки. Це ми будемо знімати далі. А так, догляд за виробами зі шкіри. Це буде наступне. А зараз ось вона, ось вона, моя домашня помічниця. Що це? Це універсальний засіб для чищення. Перевіримо. Ось така. Ось така зручна упаковка. І що саме найголовніше, що ви відриваєте і в неї зіп-пакування. Ось так. Використали одну, закрили, і ваша помічниця готова. Дивимось. Після Нового року іноді дуже ліньки щось прибирати. І що ми робимо? Ми достаємо нашу рукавичку, нашу чарівницю. Ось, після Нового року, після ялинки, що в нас? Все на рукавичці. Нічого на руках, нічого на губках. Все тут. Все тут, дивіться. Все легко, швидко та насамперед якісно. Не дряпає меблі, не дряпає руки, нігті, манікюр в порядку. І що ми робимо? Оп, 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 і у смітник. Далі буде.